Оце так заблокували поляки кордон спеціально. Пустили пару машин і заблокували кордон. Сказали, що машина поламалась.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Деблокада, яка була обіцяна польською стороною, напередодні тривала всього чотири години. Зараз епопея з блокуванням польсько-українського кордону поляками продовжується. Я зазначу, що буквально вчора була домовленість між польсько-українською стороною, аби все це зупинити нарешті. Далі польські протестувальники поговорили, подумали, пообіцяли і знову перегородили дорогу біля пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин. Наші водії повідомляють, що їх не пропускають під приводом, що фура, якою перегороджена дорога, на даний момент зламалася. Ви мені пишете і скидаєте відео, до речі, дякую вам за це. Скидайте і надалі, інформуйте нас про все, що відбувається в країні і що треба виправляти. Це можна робити на пошту яніна песик соколова крапка київ крапка ю а або на наш телеграм-канал. До речі, ось він. Підпишіться, можете писати нам в чатах і в лічку а, про все, що вас турбує, і маєте докази того. Отже, вирішити питання щодо блокування кордону обіцяв лідер польської партії «Громадянська коаліція», це Дональд Туск. До речі, вчора Дональд Туск став офіційно прем'єр-міністром Польщі. двадцять дев'ятого листопада Туск звинуватив уряд Матеуша Моравецького, якому напередодні Сейм висловив недовіру, в бездіяльності в ситуації з блокадою пунктів пропуску на кордоні з Україною. Чому те, що Туск очолив уряд Польщі, є суперновиною для України, кращого із того, що є в польському політикумі наразі, нам не можна було чекати. Я рада, що поляки проголосували за свободу і демократію. А Туск став прем'єр-міністром, і це насправді великий позитив з огляду на те, що я почула минулого року. Якщо ви ще не бачили наше інтерв'ю з Туском, я їздила до Варшави буквально минулого року, коли вже повномасштабна війна почалася, ми зустрілися із Дональдом Туском і записали інтерв'ю недалечко від польського сейму. Туск, вже нагадаю вам, був прем'єр-міністром Польщі в сьомому-чотирнадцятому роках, однак його друге пришестя на цю посаду сталося в доволі знаковий час. На нього покладають величезні сподівання у розв'язанні проблем, які накопичилися в тому числі в україно-польських відносинах. Отже, друзі, Туск називав Київ ключовим партнером для Польщі. Україна є ключовим партнером, сусідом і другом. Починаючи з чотирнадцятого року, Туск намагався об'єднати Європейський Союз довкола допомоги Києву, наголошуючи, що в Україні триває справжня війна, це не конфлікт, це справжня війна, наполягаючи на розширенні антиросійських санкцій. Щодо цілей Путіна у війні проти України, тут ніяких рожевих окулярів, називає Туск все своїми іменами і відповідає однозначно: повне знищення України. Такою є мета Путіна.
Підтримка Заходу України е, тільки більше злить російського диктатора, тож Європа та С Ш А мають бути з Україною до перемоги, поки фюрер не сказиться і не відступить, адже розуміє він тільки позицію сили.
Не було сумнівів від дві тисячі одинадцятого року, що у Путіна і в його планах немає місця на українську державу.
Od co najmniej dwa tysiące jedenastego roku, że Putin w jego planach, ale też w jego obsesjach nie widzi miejsca dla państwa ukraińskiego.
Я мав можливість, коли я був прем'єром Польщі, зустрічатися з ним кілька разів і розмовляти віч-навіч.
Miałem okazję jeszcze jako polski premier spotykać się z nim kilka razy i rozmawiać dłużej.
Його відношення до української держави завжди мало риси скептицизму, і він виступав з такими думками чи ілюзіями, що українська держава – це якась фікція, щось ненатуральне, штучне, що Україна – це частина Росії, що захід України повинен бути угорський, польський.
Jego stosunek do państwa ukraińskiego zawsze był nacechowany takim, powiem delikatnie, sceptycyzmem i z takimi zawsze sugestiami czy aluzjami, że państwo ukraińskie to jest jakiś wymysł, to jest coś nienaturalnego, sztucznego.
То були такі анекдоти, алюзії, але проникало через це наростаюче у нього переконання, що державність України для нього є неприйнятною.
Яка щира мета Путіна, справжня мета Путіна по відношенню до України?
W jego deklaracjach publicznych, nawet w tych publikowanych jako eseje czy artykuły, w jego przemówieniach, ale też w wielu rozmowach w cztery oczy, takich bardziej kameralnych rozmowach.
В його публічних деклараціях, навіть в його есеях, статтях, виступах, та навіть під час зустрічі віч-навіч у таких більш неофіційних розмовах, напевно, було таке відчуття обурення, що українці не хочуть бути ближчими до Росії чи бути разом з Росією.
Na pewno po pierwsze zawsze dawało się odczuć takie rozżalenie, a nawet oburzenie, że Ukraińcy nie chcą być bliżej Rosji czy razem z Rosją.
Так, якби не вірив у це, не міг зрозуміти, що Україна, незважаючи на культуральні та історичні пов'язання з Росією, хоче бути західною державою, демократичною, європейською. І це будило в ньому таку невіру, а з часом обурення і злість.
Tak jakby,
Я вас втретє спитаю, яка реальна мета Путіна по відношенню до України?
jeśli pytamy nie o jego psychologię i nie o ideologię, ale o cel strategiczny czy polityczny, to wszystko na to wskazuje, że celem Putina jest zniszczenie państwowości ukraińskiej.
Якщо питаємо не про його психологію і не про ідеологію, а про стратегічні цілі чи політичні, то і все на то вказує, ціллю Путіна є знищення української державності, а героїчний опір України і солідарність зі сторони західного світу хіба цю зловісну рішучість збільшує.
A heroiczny opór Ukrainy i solidarność Zachodu z Ukrainą tę złowrogą determinację Putina jeszcze bardziej chyba zwiększają.
Уступить тільки перед силою. Не вірю у жодні перемовини з доброю волею Путіна. Або Україна з усім світом його затримують силою, або Путін буде намагатися де-факто повалити суверенність України.
Ustąpi tylko przed siłą. Nie wierzę
Я вам нагадаю, друзі, що окрім того, що Туск був прем'єр-міністром Польщі, він ще й був головою Європейської ради, що неабияк нам на руку з огляду на його зв'язки. Очікується, що вже днями Туск зможе взяти участь у саміті лідерів Є С. чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня відбудеться цей саміт, де розглядатимуть, зокрема, і питання про дозвіл на офіційний початок переговорів з Україною щодо її членства в Європейському Союзі. Як щодо НАТО, спитаєте ви? Маю на це відповідь, друзі. У березні торік я запитала Дональда Туска, чи вірить він, що в найближчі п'ять років, скажімо, Україна вступить в НАТО, стане її повноправним членом. Якщо коротко, політик вважає, що це мало ймовірно, адже країна перебуває в стадії війни. Проте навіть мало реальні речі іноді стають Реальними речами, сказав Туск. Ну, послухайте.
Чи Україна буде в НАТО в найближчі п'ять років?
to, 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 to oceniam. A czy to jest możliwe?
Президент Зеленський пару днів тому сказав, що, можливо, Україна мусить признати, що не буде в НАТО.
Nie wiem. Naprawdę nie mam, ja nie mam tutaj wystarczającej wiedzy. Prezydent Zełenski trzy cztery dni temu wspomniał, że być może Ukraina musi uznać, że nie będzie w NATO, że my, my powinniśmy, to jest moje zdanie, ale to jest zdanie wielu, wielu Polaków, większości Polaków.
Ми повинні, це моя думка, але і це думка більшості поляків, ми повинні робити все, щоб Україна була в НАТО. Щоб це рішення було виключно рішенням України і НАТО. Путін тут не має права голосу і не повинен мати.
My powinniśmy robić wszystko, żeby Ukraina mogła znaleźć się w NATO.
Перше і найважливіше – це позиція України у цій справі.
Żeby to była decyzja wyłącznie Ukrainy, w tej przyszłej NATO.
Польща буде робити все у цій справі, якщо Україна буде мати бажання бути в НАТО. Польща дійсно буде робити все, щоб переконати своїх партнерів.
Putin nie ma tu nic do gadania, a przynajmniej nie powinien mieć nic do gadania.
Чи це реально? На сьогодні мало реально.
I, ale pierwsze i najważniejsze to jest stanowisko Ukrainy w tej sprawie.
Але Польща у НАТО теж була малореально.
Polska na pewno będzie robiła wszystko, że jeśli, jeśli Ukraina będzie chciała być w NATO, Polska będzie robiła wszystko, żeby przekonać partnerów do takiego rozwiązania.
Німеччина в НАТО теж була малореальна колись. На сьогоднішній день світ складається з нереальних сценаріїв, коли з дня на день вони стають реальними.
Czy to jest realne?
Так, але з дня на день це явно не станеться, і зараз ми у війні, і якби країна мала би реальний, а не декларативний шанс потрапити в НАТО, ми би зараз захистили не тільки себе, але всю Європу від Путіна.
Realne w przypadku Ukrainy jest, byłoby powrót do tej rozmowy jednak po wojnie.
Реальним у випадку України було би повернення до тієї розмови після війни.
Угу.
Kraj, który jest w stanie wojny, nie będzie przyjęty do NATO.
Країна, яка у війні, не буде прийнята в НАТО.
Вже після повномасштабного вторгнення Туск сказав, що використає абсолютно всі можливі контакти для того, щоб активізувати допомогу Києву з боку європейських країн, і критикував Захід за надто пасивну реакцію і позицію щодо України. Туск виступає однозначно проти компромісу із Російською Федерацією, бо каже, вірити словам Путіна категорично не може. Що ж до перемовин, вважає їх можливими, але це мають бути перемовини миру, а не перемовини капітуляції.
Żeby rozmawiać o obecności Ukrainy w NATO, czy nie, nie, to, to jest nieprawda.
Правда є такою, що ця війна триває від дві тисячі чотирнадцятого року, і це тільки наступний етап війни.
To, to, to jest zbrodnicza agresja.
Головною проблемою між Росією і Україною не є НАТО і статус України, а навпаки, це Росія забрала Крим, Донбас, а зараз знищує цілу державу.
Ci, którzy mówią, że Putin przypomina Hitlera, mają dużo racji. Hitler też udawał, że potrzebuje autostrady eksterytorialnej, albo że chce ochronić ludność niemiecką w Czechach.
І перемовини з Путіним, коли немає над ним переваги тактичної чи стратегічної, будуть дуже важкі.
Z Putinem mamy dokładnie tak samo.
Кожне слово Путіна не має значення.
Тобто, якщо буде бодай якийсь натяк на компроміс в питанні НАТО або альтернативного союзу, який, можливо, захистить Україну, і українці при цьому будуть спокійні, але ми не будемо вступати в НАТО. Ви вважаєте, що варто піти на поступки терористам? Яка би ваша позиція була щодо цього?
Jeszcze jedno słowo o neutralności.
Так, так.
One, bo to Właściwie
Власне, про це й мова.
Слово нейтральність.
zostawmy na razie NATO, bo i tak na razie NATO nie jest na jutro czy na, na pojutrze.
Залишимо поки що НАТО. Поки що НАТО немає на порядку денному.
Ale neutralność.
Нейтральність. А Україна не була нейтральною?
A, a przepraszam, a Ukraina nie była neutralna?
Чи Україна напала на когось?
Czy Ukraina napadła na kogoś?
Чи Україна мала претензії територіальні?
Czy Ukraina miała jakieś roszczenia terytorialne?
Хто ще мусить бути у цій ситуації нейтральним? Це Росія повинна бути нейтральною.
Znaczy, kto jest tu, kto tu musi być neutralny?
Україна нікому не погрожувала.
Rosja powinna stać się neutralna.
І ще раз повторюю, не треба жодної війни, щоб Україна була нейтральною.
Ukraina nikomu nie zagrażała. I y, też to powtórzę, nie trzeba żadnej wojny, nie trzeba tych zbrodni, żeby Ukraina była neutralnym państwem, bo była neutralnym państwem.
Бо чула. Чи Україна має бути країною без зброї? Та ніколи. Якщо б на щось таке погодитися, це моя особиста думка.
Czy Ukraina ma być bezbronnym państwem?
Про нейтральність можемо порозмовляти, але демілітаризація – ніколи.
Nigdy. Bo jeśli by się zgodzić na status, znaczy to, to zresztą i tak
Це б означало повний контроль Росії над Україною.
Також під час нашої розмови Туск сказав, що він, напевно, вперше за своє життя відчуває реальну загрозу застосування ядерної зброї, і світ боїться ядерної війни, тому так повільно нарощує військову підтримку України. Також Туск наголосив, що санкції не закінчать війни, тільки військова допомога зможе втримати Путіна. І він абсолютно чітко розуміє, що якщо Путіну вдасться, наприклад, захопити Україну, Польща та країни Балтії будуть наступними жертвами Російської Федерації.
Путін буде дивитись на Литву, Латвію, Естонію, Польщу, Молдову, Грузію.
potraktujcie serio, poważnie zagrożenie.
Ми ж знаємо, що коїться.
Ukraina jest bez, dzisiaj obiektem agresji, wtedy jak był Donbas i Krym, ale Putin będzie też patrzył na Litwę, Łotwę, Estonię, na Polskę, Mołdowię, Mołdowę, Naddniestrze, Gruzję.
Я не здивований. Але, здається, світ більше розуміє. Америка, напевно, зрозуміла, що Путін у цьому прагматичному божевіллі, напевно, є в стані напасти на інші країни. Окрім допомоги Україні, НАТО повинні радикально змінити пропорції у своїй присутності на сході Європи.
No przecież wiemy, co się dzieje. I więc ja nie jestem zaskoczony. Chyba świat wreszcie rozumie i Ameryka na pewno zrozumiała, że Putin w tym
У Польщі, у країнах Балтійських, в Румунії мусить бути більше армії НАТО.
Отже, друзі, очікую, що найближчими днями ми почуємо з вами про розблокування кордону поляками. Сподіваюсь, що категоричні рішення з боку Дональда Туска та його правлячої партії допоможуть також і нормалізувати стосунки. З огляду на риторику, яка зараз лунає в його заявах, я впевнена, що це для нас прекрасний шанс нарешті здобути ну, найбільшого партнера в даній ситуації серед європейських країн і найбільшого адвоката з огляду на дипломатичний досвід Дональда Туска. Кажу вам це не голослівно, ми з Дональдом мали можливість говорити і поза ефіром, відчула цілковиту підтримку і доволі реалістичне бачення методів і інструментів впливу на Путіна. Тому сьогодні цей випуск про гарні новини. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи з огляду на те, що Туск став прем'єром, поліпшаться стосунки між Україною та Польщею. Напишіть свої слова думки щодо цього політика, якщо щось знаєте про його каденції безпосередньо в Польщі. Ну і підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, поставте лайк цьому відео і допомагайте нам створювати наші відео. В описі є всі можливості нам допомогти. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Обіймаю, друзі, дякую вам за довіру. До зустрічі завтра.